Вітаю, друзі! Подивимося зустріч Володимира Зеленського та Трампа, заплановано на двадцять третє вересня цього року. Що відбудеться, чим закінчиться? Ось карти вже з нами розмовляють, закохані, вибір, прийняття рішень, по жриці, приховані мотиви. Не забувайте ставити лайки, коментуйте це відео, підписуйтеся на канал. Тож, розклад. Перша позиція – суть питання, суть цих переговорів. Друга позиція – чого не станеться, чого не відбудеться на перемовинах. Третя позиція – що станеться чи що відбудеться на переговорах. І четверта – який результат, до чого призведе розвиток подій у підсумку після переговорів. Що нам скаже дно колоди, прихована суть розкладу? Вказує на труднощі, втому від умовностей по ієрофанту. Питання вимагають якнайшвидшого розв'язання, терпіння. Пошук балансу закінчиться по місяцю невизначеністю, незрозумілим вибором. Тож перше питання – суть переговорів по відлюднику. Пошук мудрого рішення виходу з темряви. Так і є. Друга позиція, чого не станеться, по трійці кубків, не станеться спільної колективної співпраці, емоційної підтримки. Так, відлюдник, трійка кубків. А що станеться? По дияволу на переговори пастки, переговори ведуться на основі матеріальних вигід, маніпуляцій, прихованих мотивів, заважатимуть, які заважатимуть досягненню мети. А результат – розчарування, вихід з важким серцем, байдужість, пустота. Що додаткові карти нам скажуть? Що було, те й буде. Ну, якщо закінчити, щоб закінчити на позитиві, скажімо так, в поєднанні ці три карти означають, що українському керівництву доведеться приймати важливі рішення, які вимагатимуть розумної хитрості, стратегічного мислення, водночас потребуватимуть здатності до гнучкості, адаптації та балансування у матеріальних питаннях.